Останні десять хвилин матчу Айнтрахт Галатасарай. Так, це не найгучніша вивіска на сьогодні, але зрозумійте правильно, я от, наприклад, думав теж спочатку, що включу, значить, Сіті Наполі. Включаю, ну я не одразу включив, включаю, а там уже червона картка в Наполі. Ну, якби в цьому матчі все і зрозуміло. Включив іще матч, який там сьогодні був іще такий гучний? Нагадайте, будь ласка, я щось уже не пам'ятаю. Ха! Довелося аж відволіктися. Ньюкасл Барселона, слухайте. Ньюкасл Барселона. І що? Барселона тупо катала м'яч, Ньюкасл майже не огризався, тобто я зрозумів, що в цьому матчі теж все, і коли я включив Айнтрахт Галатасарай і побачив рахунок нуль один, я зрозумів, що німці будуть бігти агресивно вперед, тому що перед власними вболівальниками, які дуже славляться у всьому світі, франкфуртськими, вони будуть старатися, це однозначно. І я не пошкодував. п'ять один. п'ять один зараз складає рахунок цього матчу. Я думаю, він так і завершиться, скоріш за все. Ну, а можливо, Айнтрахт іще заб'є щось. До чого вся ця розповідь? Якісний футбол можна побачити не тільки в топових командах. І дуже часто якраз е, найяскравіші матчі відбуваються саме не серед найбільших імен.